Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд чергового, ну і водночас заключного матчу вечора між представниками бронзової. Покотив на свого одноклубника. Намагається Шувар з перших хвилин забрати ініціативу. Удар по центру. Запасний повернемось пізніше. Володимир Габра зараз відпочиває. Грильо з носка у ближній кут. Намагається зараз розвинути свою комбінацію. Темно-зелені удар в центральну зону. Янісів. Хороша передача на Краєвського, той прострілює. Спроба удару під поперечку. Приходить Краєвський, знову Лишак. Віддає передачу, удар у дальній кут. Хто? А Роман знає, як на вістрі атаки грати спини до чужих воріт. Залишили Гриля, удар, гол! Віталій Грильо! Невдала ротація від команди ВіЯр. Фігель тут. На останнього м'яч залишається під контролем і можливість удару. Кут доволі гострий, однак. 6-6. Зараз передача в центральну зону. Удар по воротам! Лишак не зумів поки що Роман витиснути максимум можливого. Грильо йде на дубль, удар над поперечкою. Лягається, вихід 3 в 2, Кунський. Іван віддає в центральну зону, вихід віч-на-віч, Жовтовський. Ось це. 8 влучних ударів, але, як на мене, здається, давненько удар від Фігеля. Зараз здиває валося у одного гравця. Дзюрах, ударна позиція, заблокували. Медвідь. Виходить трішечки з воріт Богдан. Пробивають по його володінням. Гол! Мозговий у дальній верхній кут ловив гав Богдан. Павука з павутини воріт Мозговий. Атака 2 в 0. Фактично голу немає. Жовто. Двоє останніх минулий сезон і позаминулий постійно проводили у складі. Вихід віч-на-віч, удар, гол! 2-1, Роман Дзюрах досягає свого. Він був сьогодні найактивнішим. Ну тут прошив Хандов,
I hope you know CPR, because you would take over. If you were a vegetable, you'd be a cute.
Дайте ж переведення на протилежну кромку. Удар в ближній кут від Краєвського. Прижата до тулуба. Краєвський, ударна позиція в ближній кут. Напрошується передача в центральну зону. Дзюрах елегантно приборкав м'яч, пробив Габра. Кулишака. Дмитро не став адресатом. Дзюрах! Голу! Все ж таки буде. Ні, немає. Юрій Цибик підказує, як зазвичай, своїм партнерам, куди і як має кожен відкривати удар головою. Не було фолу. Є можливість удару з лівого флангу. Вірт! Вихід віч-на-віч не переграє Волців. Зараз атака лівим флангом. Забивати потрібно. Габра на висоті. Пригадати. Насамперед Андрія Лопушанського. Назара Велюрина, яка Вакал втрачає можливість. Вихід 3 в 1. Потрібно ж забивати. Удар! Знову Грильо. Багато зараз можливостей було, щоб забити. Пусті ворота Роман Дзюрах. Дивиться уважно вперед. Віддає на правий фланг. Голу немає. Стій. Напрошується в напрямку Віталія Гриля. Добрий далеченько. Той пробиває та встановлює крапку 3-1. Браво! Дубль від Гриля. Ну, мабуть.
Помиляється. Краєвський! Так, з півоберту. Пробиває по стандарт. Жовтовський перевів на Мозгового, то йшов на дубль простріл. Богдан на лівому фланзі Філь. Ось таке враження вперше вийшли. Великими силами, правда, Грильо оформлює хет-трик. Прикра помилка. Олександр Хандога нервує. Чудова гра головою від Янісєва. Лишак теж хоче забити, однак Вакал стелиться. Ще хочуть забити один гол. Є можливість це зробити. Зараз передача пройшла, однак не забиває. Дякують учасники останнього поєдинку один одному. Звичайно, Віяро трішки не вистачило ротації, везіння. Ну і